Джузеппе Арчімбольдо – італійський художник-маньєрист, придворний портретист, директор, розробник карнавальних костюмів, організатор урочистих церемоній і фахівець з мистецтв у Габсбургів Максиміліана II і Рудольфа II. Джузеппе Арчімбольдо народився в Мілані 1527 року в родині художника Б'яджо Арчімбольдо і Чіари Парізії. Його батько розписував Міланський собор і дружив з родиною живописців Луїні, яка зберігала рукописи та малюнки Леонардо да Вінчі. З дитинства Джузеппе зацікавився живописом і навчився малювати від батька. Він допомагав художникам, штукатурам, вітражникам і шпалерникам в майстернях рідного міста. Портрети пори року. Картини з циклу "Пори року": Весна, літо, осінь, зима. Це алегоричні портрети чотирьох пір року, символізуючи період людського життя: юність, молодість, зрілість та старість. Портрети складені з фруктів, овочів, квітів та інших рослинних елементів, характерних для кожної пори року. Весна вся складається з трав та безліч запашних квітів. Літо одягнене в солом'яну блузу, побудоване з фруктів та овочів. Осінь в образі зрілої веселої людини, зібрана з стиглих фруктів і корнеплодів. Зима немічний старий, створений із старого пня і вкритий символічним плащем із соломи.